Мені було 27, я працюю в освіті, працюю з молоддю. Колектив був молодий, я працювала у вчительському колективі і хочу сказати, що були різні емоції і різне сприйняття. Хтось вірив, хтось чекав і радів, хтось сумнівався і казав, що такого не буде ніколи, що це явище тимчасове і минеться час, і все стане на своє місце. Але багато, багато людей, і я в тому числі чекала цього свята. Чекала цього свята, чекала вільної України, чекала, щоб можна дізнатися правду про свою країну, про свого дідуся, про воїнів УПА, бо в родині замовчувалося, в родині про це не дуже говорилося. Я хотіла знати якомога більше з історії України, яку ми не вивчали. Ми те покоління, яке самостійно вивчало історію України. Була скрута дуже фінансова, була скрута матеріальна 90-ті роки. Було дуже важко, але ніхто не скиглів і ніхто не нарікав. А всі раділи, бо ми, українці, в першу чергу дуже хотіли синьо-жовтого прапора, своєї церкви, своєї мови, своєї пісні, свого вишиття. Це було дуже бажане. Це те, що нам віками забороняли. Пригадується той день, коли зносили пам'ятник Іллічу, вождю. Це було всенародне свято. Це було все народне свято. Здається, на вулицю вийшли всі від малого до великого. Мій дідусь був у лавах УПА. Я уроджениця села Шибалин Бережанського району. Недалеко від гори Лисоня є урочище Старківка, у якому у 1947 році загинуло 5 хлопців із села. І серед них був мій дідусь Василь Соляр. Маючи такого дідуся, десь оті гени в мене заворушилися. І коли Україна здобула незалежність, було багато відкрито таких громадських патріотичних організацій. Але чогось моя стежка, моя життєва доля була пов'язана із просвітою, бо дійсно це наше родинне.
Ці дні повністю були ополітизовані. Ми майже щодня дивилися телебачення і бачили що в Києві, як наша якраз демократична група депутатів, як вони з тою прокомуністичною більшістю боролися. І як крок за кроком все-таки вдавалося переконувати оту більшість. 24-го зранку ще не було незалежності, ще Верховна Рада не проголосувала. Та, ну, Цей день цікавий тим, що ми спостерігали по телебаченню, бо я періодично їздив до Києва, а на цей раз я був в Тернополі. У мене якраз народився син, який мав 9 чи 10 днів. Він народився, Любомир народився ще за України радянської, пережив, він вже жив під час путчу, і 24-го це була вже незалежність. Тому то я більше вже себе в цей момент відчував як батьком і мав такі турботи приємні, але слідкував за всіма подіями. Очікування були великі, очікування. Ми ж були тоді романтиками і до сьогодні в деякій мірі залишаємося романтиками. Хотілося, звичайно, України, процвітаючої України, яка буде українська. Ну, я думав, що не буде війни в 91-му році, тому що думав, все, нарешті ми вже держава, нарешті ми вже Україна, за яку воїни УПА боролися в 40-х, 50-х роках, які загинули, не побачивши навіть надії про незалежну Україну. Але їхня кров була немарна. Виявилося, що прийшлося і мені ще от рік назад вставати в лави Збройних сил України, в нашу територіальну оборону Тернополя. І я майже рік відбув на Сході. І бачу, що кінця краю нема тій війні з Московією.
Загалом незалежністю я цікавилася ще, в принципі, з дитинства, як і будь-який свідомий громадянин, тому цікавилася ще від своїх прадідусів, прабабців, розпитувала їх про це. Зокрема, знаю, що багато з моїх родичів, і далеких, і близьких, вони брали участь саме в активному державотворенні, вони були і державними службовцями, вони були воїнами УПА, тобто загалом допомагали нашій державі розвиватися в напрямку створення сучасної незалежної України. Важливість молоді саме в державотворенні і встановленні незалежності, самостійності України як держави відіграє значну роль. Бо по факту активні молоді люди, ініціативні, які борються за свою незалежність, за свої права, за свої якісь можливості реалізації своїх задумів і ідей, є важливим моментом для створення вільного суспільства, тому що ми рушійна сила, яка рухає державу і загалом світ в цілому. Тому, напевно, оці всі етапи, в яких брала участь молодь, як революція на граніті, потім незалежність, потім була помаранчева революція, революція гідності, і зараз активну участь молодь бере саме у війні. Я вважаю, що їм треба такий низький поклін зробити, тому що вони дійсно борються за нашу свободу, за наші права і за те, щоб ми жили вільно і в майбутньому могли би розвиватися в кращій державі.
Незалежність не дається легко, вона дається через боротьбу, через кров. Я пам'ятаю 91 рік, пам'ятаю путч ГКЧП, як ми були насторожені. Мій вуйко ховався, він тут був, ну не мій, а дружини в Народному Русі, принтери ті ховав, ротатори, бо не знали, чим закінчиться. А потім Бог допоміг і почалася наша незалежність.
День Незалежності, в мене день народження, буде 15 років. Я дуже горда тим, що саме День Незалежності України в мене день народження. Мені батьки ще з дитинства розповідали, наскільки це є важливий день для України, саме День Незалежності. І якось також, можна сказати, з дитинства такий був дух, що маю бути українка. Чому саме для мене є важливим День Незалежності? В першу чергу, це День Незалежності моєї держави, моєї батьківщини, в якій я проживаю. І, надіюсь, буду проживати, в якій все буде добре, не буде, в першу чергу, війни.
Напевно, що дуже велика радість була за те, що наша держава стала незалежною. Але ви бачите, що не всім це подобається. Тому виникають такі ситуації, що хтось хоче заволодіти цими територіями. Люди раділи, збиралися у місцях, в парку, я пам'ятаю, в Тернополі, да. Був концерт. Досить було цікаво, так. Пам'ятаю, звичайно. Скільки вам було на той? Ой, ви знаєте, <laughs> напевно, вже 30 було. Так. Тому вже я досить великий час пройшов, але мені радісно, що я можу порівнювати, як було раніше і як зараз. Звичайно, на користь сьогоднішнього часу. Якби не було війни, то все взагалі було чудово.